Слава Ісусу Христу! І поняття сатани таке в усіх, як в мене було, мабуть, що це якісь роги, це якісь копита. Але сатана – це набагато більше. Він той, хто є батьком брехні. Сатана, він бреше і зводить наш розум. Коли наш мозок пошкоджується, ми стаємо безумними. І це приводить вже, як ми бачимо в світі, до великого краху всіх цивілізацій. І також, що як перемогти сатану? Наблизитись до Бога, і сатана удалиться від нас. І мені треба кожен день через Слово Боже, через проповіді наближатися до Бога, і тоді сатана сам утіче. Мені треба прописати Слово Боже на своєму серці, тому що коли сатана прийшов до Ісуса і спокушав його Словом, Ісус сказав: «Відійди від мене, сатано, бо написано». І Новий Завіт, каже Бог, напишу на серці, на розумі Слово своє. Бог хоче вкласти нам в серце, щоб тут було Слово.